Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі, і це друга частина моїх підсумків. І в цьому відео я вам хочу розповісти про своє найгірше прочитання цього року. Оскільки в найкращому у мене були книги, які були строго десять з десяти і не зірочкою менше, то тут найкраще з найгіршого це п'ять зірочок з десяти. Ось. Не буду вас затримувати і погнали. Перша <laughs> частина, перша книга це Шерлок Голмс, том перший. Да, я дуже вибачаюсь, чесне слово. Можливо, це тому, що я читала це на кінці осені, коли рівень детективів в моїй крові вже був перевищений, і мені тупо було нецікаво про Холмса, про те, як він такий: це все геніально, Ватсон, ти просто до... тупий. Ось. Або, можливо, просто, ну, треба дати йому час, як винцю, настоятися. Бо я це купила і почала читати одразу. Можливо, воно повинно постояти в мене, щоб я захотіла це почитати. Я не знаю, чесно, чому мені воно не подобається. Воно просто здалося мені дуже нудним. Оформлення також, ну, не сильне. Тут білі сторінки, Карл, білі, ну. Ось. Далі. Це в нас е, Блиск та Відблиск від Рейвен Кеннеді. Перші дві частини вони отримали е, два з десяти і три з десяти. Угу. Е, ось далі вже отримали там п'ять-шість, якщо не помиляюсь, тому вони вже якось піднялись в моїх очах. Ось, але оці дві, ну... Головна героїня в аб'юзивних відносинах побивається за своїм аб'юзивним чоловіком, коли поруч ходить гарячий е, король, який також в неї закоханий. І чому просто не присісти на гарячого короля, який би з неї збудував порошинки, я не знаю, але хм, окей. А далі це... <laughs> Далі це продовження книги Енн Зелених дахів. А точніше, якщо я не помиляюсь, це в нас п'ята, шоста і сьома частини. А, оскільки в перших чотирьох нам розповідається про дитинство Енн, як вона пішла вчитися в школу, про її життя. І на кінці четвертої вона одружується. Звучить так, ніби вже можна закінчувати цю історію на тому, що вона одружилася. Ну, далі хеппі-енд, кінець. Думайте самі, що у них в житті. Ні, авторка вирішила висрати про будинок мрії Енн, з якого вони переїдуть на кінці цієї книги. Вона просто цілу книгу описують будинок, з якого вони в кінці цієї ж книги переїдуть.
Весело, да? Це просто про життя Ен, про, про те, як вона виховує дітей. Немає, ну, нічого. Ну, ніхто не помирає. Нічого в них не стається. Просто вона ростить дітей, яка радість. І це те ж саме. Те ж саме. Ну, Карл, так само просто. Можливо, там змінилась кількість дітей, яка в них в наявності, але це все. Жодної нової проблеми, якоїсь, ну, перемоги. Дім не міняється все так само. Просто життя Ен. Я не кажу за останню книгу. Вона там вже про Рілу, її наймолодшу доньку, про Другу світову. Ну, це вже є якийсь сюжет. Але оці три, типу, чесно, якби оці три книги видалили з сюжету, а потім просто взяли оцю останню восьму, і, типу, Ріла, донька Ен, переживає події Другої світової, все, ну, все ясно. І без оцих трьох книг вони зайві. Вони не, не дають сюжету від слова зовсім. Він не двігається. Взагалі. Далі. А, уся правда в Біні. Можливо, мене зараз будуть хейтити, бо я бачила, що люди вважають, що це геніальна історія. Ось. Але too much описів. Too much описів. Але оце п'ять, якщо я не помиляюсь, це п'ять зірочок оце. Тобто це найкраще з найгіршого. Але, ну, блін, too much описів. Too much bitch. Е, далі. Це час для кохання. А, це в нас, типу, три історії. Е, однакові. Одні й ті ж самі люди закохуються в один одного в один і той же самий час з проміжком в двадцять років. Я серйозно. Однакові історії. А, абсолютно однакові, просто різний час. Ну, я знаю, в цьому та і фішка цієї книги, що тут три історії кохання в одній. Але ні. Я думала, там якось цікаво обіграють, що вони там, не знаю, згадають минуле життя або ще щось. Ні, просто на третій раз вони вирішили залишитись разом. Все. Далі. Клуб червоних кедів.
Нудно. Занадто нудно. Можливо, блін, це книга для маленьких дванадцятирічних дівчаток, мені, блін, шістнадцять, ну що ви хочете. Але, ну, блін, об'єктивно чесно, а, навіть моїй маленькій одинадцятирічній сестрі вона здалась занадто нудною. А типу, блін, аудиторія молодша навіть книги не знає, що таке. Окей, ген Альфа не знає, що таке книги вже. А далі, а далі три книги самовидавництва, тому прошу мене не засуджувати, я знаю, як складно самовидавати книжки. Я знаю, що їх не можна за це засуджувати, але, ну, це моя думка, і я її вискажу. Я не впевнена, чи це сам видав, чи ні. Я ніде не бачила, так би мовити, цього ем, видавництва. Хоча б написано, написано, типу, видавництво РМ, видавництво Ранок і так далі. Тут просто всюди написано а, Аліна Рос. Якщо хтось знає, що це за видавництво, то я була б дуже рада, бо вона в мене поки що стоїть на поличці самовидаву. Це книга про американку, яка приїхала в якесь українське село і, типу, ні, не, ні шпрехає українською, типу, only English, і закохується в фермера, який заради неї почав вчити англійську. Нудно. Затягнуто і нудно. Ось, а ще нам по декілька тисяч мільйонів разів перекладали слово «хай». Так, в сносках. Мільйонів разів. Хай. Просто от. Так, ха і вот это і з крапочкою. Хай. І друга книга сам видаву. Другі, дві. Це від е, Злати Соловей. Книга «Уламки та щілини». Е, щілини мені сподобались більше, ніж «Уламки». Це серія не закінчена. Це перша, це друга частина про якісь там королівства і про те, що вони там такі, типу, некриті королівства, діруться між собою за дівчину, жінку, яку, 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 я не пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, то її реально звуть Лаверн. І вони чомусь всі за неї махаються. Один в неї закоханий, інший від неї залежний, третій хоче її вбити. І тому вони всі за неї ганяються. А, якщо так коротко, то прикольно, але якщо подивитися, що оце все розтягнуто на дві книги і це ще не закінчено, то це страшно. Тому ось.
Але оскільки я в цьому році дуже добра, можливо, і в наступному році дуже добра, то це все, в принципі, всі книги, які я оцінила прям настільки низько. Ось, і того в мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять книг. І е, дванадцять книг, які я оцінила на низький бал. Е, вісімнадцять книг, які я оцінила на... Ні, не вісімнадцять, дев'ятнадцять книг, які я оцінила на найвищий бал. І того вісімнадцять... вісімнадцять, о божечки. дев'ятнадцять плюс дванадцять, це в нас тридцять один. Ось. А тридцять один мінус сто п'ятдесят дев'ять, оскільки в цьому році я прочитала сто п'ятдесят дев'ять книг, виходить мінус сто двадцять вісім, що означає, що всі інші сто двадцять вісім книг, які я прочитала в цьому році, я, е, я їм дала посередній бал. Або дев'ять з десяти, ось, або вісім з десяти, ну, щось посередині між п'ять з десяти і десять з десяти. Тому все. А на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Е, всього найкращого в цьому році і бувайте!